Привіт! Ви дивитеся «Зірковий коктейль», програму з присмаком таланту та популярності. Сьогодні ділитися секретами свого успіху буде перша віце-студміс України Альбіна Гриліцька. Альбіночка, дякую за те, що ти завітала до нас у програму. Знаю, що в тебе така важлива подія в житті сталася. Ти стала віце-студміс України.
Так.
Як тяжко було?
А взагалі, я вважаю, найтяжчим для мене був саме психологічний стан, налаштування на конкурс, знайомство з дівчатами, з організаторами. Але потім, коли ми вже всі роззнайомились, так здружились, що просто так, ми просто забули, з якою метою їхали до Києва.
Не хотілося, аби це завершувалося все, да?
Зараз спілкуємося, плануємо до Києва поїхати, зібратися знову, поговорити, поспілкуватись, розказати, як місто зустріло, що кому було. <laughs> Таке.
Ну, детальніше ми зараз поговоримо про конкурс, але я пропоную, по-перше, замовити коктейлі. В принципі, заради чого ми тут і зібралися. Взагалі, які твої улюблені?
Я не люблю алкогольні коктейлі, а ті, які полюбляю, це, мабуть, якась суміш або різні соки, або молочний коктейль.
Соки? Чудово, тоді я пропоную якийсь гарненький молочний коктейль замовити, так? І скуштуємо. Пропоную почати нашу розмову з того, що тобі найбільше сподобалося на цьому конкурсі.
Перш за все, мені дуже запам'яталася ця атмосфера. Дуже були дружні дівчата, дуже гарно ми спілкувалися, організатори до нас дуже гарно ставилися. Багато репетицій було. Звичайно, репетиції деякі тривали 10 годин. Тобто з 10 ранку ми починали, і коли вже все вивчили, все відпрацювали, тоді могли їхати додому.
Тобто ви 10 годин ходили по сцені з одного боку в інший?
Так, але в нас ще були, так, це було важко.
Це не просто важко, я думаю, це і дуже так сумно було всім.
Але у нас було дуже багато постановок саме з танцювальними елементами, вчили деякі танцювальні па. Але, мабуть, найбільше мені запам'яталося, коли під час нашої репетиції до нас завітала група «Нереальні» на на репетицію.
Угу.
І ми з ними танцювали. Вони нас вчили деякі їхні рухи. Це було, мабуть, найцікавіше. Тому що всі дівчата: боже, ні!
Скільки хлопців і таких гарних, так?
Стільки хлопців, стільки дівчат, 25 дівчат з різних областей країни. Це, звичайно, було так цікаво.
Ти кажеш, що ви з дівчатами здружилися. А чи були такі випадки, коли ви один одному там різали сукні чи підставляли підніжки?
Ні, конкуренції не було, але казали, що комусь там і туфлі підпортили трішки, але це, мабуть, це тільки плітки.
Не було такого? Тобто це все неправда, що розказують, що на таких конкурсах дівчата один одного там ледь не б'ють.
Ні, неправда.
Неправда. Прекрасно, в мене просто душа радіє. Знаю, що на конкурсі ти отримала можливість знятися у кліпі гурту «Нереальні». Це правда, так?
Так, це вірно, це правда. Це було дуже неочікувано, дуже неочікувано. Коли ми стояли, вони вийшли, ми навіть не знали, що буде така номінація. Коли вони вийшли, так, почали дуже розхвалювати цю дівчину, яка займе це місце.
Сюрприз такий непоганий, я думаю.
Почали дуже хвалити, що дуже вона нереальна, і дуже хотіли б вони знятися з цією дівчиною в кліпі. І коли називають мій номер, ім'я та прізвище, я навіть не зрозуміла, це про мене, <laughs> так.
Це про мене було, так?
А потім така: дякую, дякую вам. Ну,
Я прочитала таку інформацію, що цей приз є не зовсім правдивим, тому що це все було зроблено для шоу. Як ти гадаєш, це так, чи, можливо, це просто плітки і заздрість?
ні, це правда, це все плітки, це все заздрість, так.
Це просто заздрять.
Коли люди пишуть такі слова, вони не впевнені в них.
Угу.
І тобто, коли я читала це, я навіть сміялась, думаю, <laughs> так, це звичайно цікаво. Але зараз гурт «Нереальні» дуже зайняті, в них зараз гастролі, майстри-класи, і тому, можливо, коли потеплішає погода, дасть нам знак, <laughs> тоді ми зможемо відлетіти.
Угу. Тобто у вас вже були якісь певні перемовини, так? Ви спілкувалися на цю тему?
Так, звичайно.
А тоді класно, я тебе вітаю, скоро будемо тебе бачити у якості нереальної зірки в їхньому кліпі.
Дуже хотілося б, дуже хотілося б.
Зараз про тебе почали багато писати інтернет-видання та газети. Як ти реагуєш на коментарі людей, які там прочитали ось цей текст, які негативно реагують на твою перемогу? Тому що, чесно скажу, чому я запитую, тому що я вчора спеціально переглянула статті і почитала. Думаю, боже, бідна дівчинка, перемогла на конкурсі, а люди ще й починають на неї щось там погане писати.
Якщо бути відвертою, це навіть мене трішки веселить.
Тому що люди, які просто сидять вдома, нічим не займаються, ніяких досягнень не мають, а просто висловлюють свою думку, ще й неправдиво, це дійсно смішно.
Знаєш, будь-які думки і будь-які розмови про тебе як особистість – це вже успіх. Коли про людину не говорять, тоді це вже, звичайно, погано. До речі, про успіхи.
Так.
Знаю, що це не перша твоя перемога, де ти ще брала участь, де ти перемагала.
Ні, це не перше. Мабуть, найбільшим моїм досягненням було виграш в Лондоні Miss Central School of London в 2011 році.
Коли це було?
Так, студент року, міс Черкащини, віце-студ міс Черкащини 2012-го, також третє місце на міс Черкащанка, також гран-прі здобула на фестивалі зачісок та макіяжу.
Ти була у якості моделі, чи ти когось красила?
Я була в якості, ні, я була в якості моделі. Ми з майстром ретельно готувалися до цього конкурсу, до цього фестивалю. І мені було потрібно перейти до цього образу, тобто відтворити його.
Угу.
Образ в мене був грецької богині, і це, я вважаю, вдалося мені.
Угу.
Ми дуже сподівалися на перше місце.
Угу.
Завжди хочеться здобути саме перше місце. Але коли здобули гран-прі, це була просто вершина наших <laughs> успіхів.
Шалений успіх. А, дивись, ти говориш, що завжди хочеться здобути перше місце. Наступного року ти поїдеш ще раз на цей конкурс, аби вже перемогти?
Мабуть, ні. Тому що взагалі три призових місця: перше, друге, третє. Це конкурс рівня дуже високого, рівня України. Це для мене дуже важливо. Я не очікувала, але дуже сподівалася. І щаслива. Я справді щаслива, що все склалося саме так.
До твоїх успіхів можу зарахувати ще й те, що, до речі, увага, телеглядачі, Альбіна розмовляє п'ятьма мовами. Які це? Українська, російська, зрозуміло, так? Ще які?
Англійська, французька та німецька.
Бачите, потрібно бути не лише гарною дівчиною, але ще й розмовляти іноземними мовами, аби перемагати спеціальність, так?
Це моя спеціальність.
Ти навчаєшся на двох спеціальностях.
Я навчаюся на двох спеціальностях: на облік і аудит фінансово-економічний факультет та на факультеті лінгвістичному, прикладна лінгвістика.
Ти ще займаєшся і танцями, окрім усього.
Так, <laughs> займаюся.
До цих пір, чи це було колись в минулому?
Ні, з 4 років і зараз до сьогодення.
І які це танці?
Раніше це були класичні танці з елементами гімнастики, зараз це більш Сучасні, джаз-модерн, го-го.
Попри свою зайнятість, ти знаходиш час на відпочинок? Якщо так, то який він?
Найкращий для мене відпочинок – це виїзд з країни або з міста.
Угу.
Я дуже люблю подорожувати. За свої 20 років мені пощастило відвідати чимало країн.
В яких саме країнах? Назови їх нам.
Франція, Німеччина, Голландія, Англія, Греція, Кіпр, Єгипет, Австрія, Італія.
Круто! Я вже починаю сидіти і думати, треба кудись збирати свої валізи. А куди плануєш найближчим часом поїхати?
До Америки.
До Америки? <laughs> А що там?
Дуже сподіваюся.
Просто відвідати Америку чи з метою там
Ні, саме в Лос-Анджелес.
Знаю, що саме тут, де ми зараз з тобою чекаємо на коктейлі, проходила фотосесія на студміс Черкащини. В якому образі ти була?
Я була в образі Одрі Хепберн. Так, одне із завдань нашого конкурсу на Черкащині було відтворити якийсь образ. Тобто ми вибирали самі образи, це були досить різноманітні образи.
Угу.
Пірати Карибського моря, Одрі Хепберн, навіть не пам'ятаю, кішка, дівчина-кішка була, Клеопатра, дуже багато.
Чому саме цей образ?
Я проводила деякі опитування серед своїх друзів.
На кого я схожа?
На кого я схожа, так. Дуже багато друзів сказали, що схожа на героїню серіала «Клон» Джад, але це не дуже відома актриса, тому прийшлось вибрати інший варіант.
Угу.
Одрі Хепберн також казала, що я на неї схожа, але не знаю. <laughs> Це близький мені образ. Інтелігентна, гарна жінка.
Я думаю, що наші коктейлі готові, тому я пропоную все-таки скуштувати їх. До речі, я нічого, що вони такі калорійні. Ти бережеш свою фігуру?
Так, звичайно, намагаюсь, але в мене дуже багато тренувань, у мене дуже активний спосіб життя.
Тому ти особливо не задумуєшся, що я сьогодні буду їсти.
Так.
Пощастило.
<laughs> Мабуть, дуже багато тренувань, танці, плюс я займаюся ще з дітками дошкільного віку.
Ти вже викладаєш навіть?
Так, викладаю танці. Різні постановки з ними намагаємося поставити. Тому просто немає часу про це думати. <laughs>
Ти хотіла трошки розказати про те, що було кілька турів відбірних на конкурс. Що це не просто так приїхала до Києва і там взяла участь.
Досить важко туди потрапити. Перш за все, взагалі цей конкурс має три етапи. Перший – це студ міс навчального закладу.
Щодо мене це був Черкаський державний технологічний університет. Інший тур — це студміс Черкащини, це коли ти вже переможниця в своєму навчальному закладі, і після цього тільки відправляють до Києва.
Тобто ти перемогла на студ міс Черкащина?
Я перша віце-міс.
А чому не поїхала переможниця?
Я не знаю, мабуть, саме за стану здоров'я, але я дуже вдячна Юлі Пономарі за те, що <laughs> вона запропонувала.
За те, що вона захворіла, а за те, що вона <laughs> запропонувала.
Ні, ні. Так, організатор Марина запропонувала мені, але я вважаю, що це ж і тільки з тим, що Юля погодилась.
Альбіна, дякую за те, що ти завітала до нас на зірковий коктейль. Я нагадаю вам, шановні телеглядачі, що у нас в гостях була Альбіна Гриліцька, перша віце-студ міс України. А ми з вами зустрінемося за тиждень і приготуємо не менш зірковий коктейль, повірте.